В ефірі «Я знаю як». Сьогодні мова піде про нові спрощені правила отримання субсидій на послуги житлово-комунального господарства. Отже, хто має право на субсидію? Право на призначення субсидій мають сім'ї, в яких розмір плати за житлово-комунальні послуги перевищує обсяг визначеного Кабінетом міністрів України обов'язкового відсотка платежу 10 чи 15% середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Який розмір субсидій? Сім'ї, яким призначена житлова субсидія, сплачують за житлово-комунальні послуги 15% середньомісячного сукупного доходу. Сім'ї пенсіонерів та інших непрацездатних громадян сплачують за послуги 10% середньомісячного сукупного доходу. Сім'ї, до складу яких входять неповнолітні діти, інваліди першої, другої груп, сплачують за послуги 10% середньомісячного сукупного доходу, якщо розмір їх доходу на одну особу не перевищує 50% прожиткового мінімуму, а з 1 січня 2012 року, якщо розмір їх доходу на одну особу не перевищує 100% прожиткового мінімуму. Субсидія розраховується, виходячи з 21 квадратного метра володіння чи користування загальною площею житла на наймача і кожного зареєстрованого у житловому приміщенні, і додатково 10,5 квадратних метра на всіх тут зареєстрованих, а для громадян, які проживають в однокімнатній квартирі, на загальну площу незалежно від розміру квартири. Галина Григорівна живе в Запоріжжі. Про нові спрощені правила отримання субсидії знає, але державної грошової допомоги до цього часу не отримала. Самотужки сплачувати за свою квартиру жінка не в змозі.
С сентября я сдала документы на оформление субсидий. Приходила я туда раз шесть. Было последней каплей то, что, придя в этот шестой кабинет, это работник, эта женщина даже сама не посмотрела, не полистала, не нашла этой справки. Вот так молча. Дала вот такую подшивку и листайте. И мы сидим, листаем. Я сижу, еще рядом сидят женщины, на коленях, в одежде, мы сами ищем эту справку.
Щоб допомогти Галині Григорівні, запорізькі журналісти звернулися до керівників управління праці та соціального захисту населення Орджонікідзевського району в Запоріжжі. Але працівники соцзахисту повідомили про те, що роботу свою виконують і ні про кого не забувають.
Мы разговаривали по телефону, что к вам обратилась Кудеренко Галина Григорьевна.
Я подняла перерасчет. Действительно, ей был сделан перерасчет субсидий. Все было абсолютно правильно. Я подходила к специалистам, все было вовремя сделано. Просто, ну, вовремя не было ею получен по какой-то причине это повідомлення.
За великим рахунком, міркує Галина Григорівна, річ не в тім, що повідомлення про призначення субсидії досі не отримала. Хвилює інше, жінка вже протягом 4 місяців не відчуває цієї допомоги при сплаті за житло та комунальні послуги. Але після візиту журналістів до управління соціального захисту населення проблемне питання пані Галини вирішилось.
Я, конечно, не надеялась, мы уже разуверились, мы уже ничему не верим. И я даже позвонила вам, не имея никакой надежды. И вдруг ваш звонок. Вы мне позвонили, появилась какая-то надежда, и правда, буквально вслед за вашим звонком позвонили мне со службы, вот, и сказали, что справка уже готова, она находится у начальника. Вот. Спустя 2 дня я поехала получить эту справку. Она была действительно у начальника отдела. Извинились передо мной, правда. Справка выдана, назначены субсидии на отапливаемый период в пределах 174 гривен. Мне не выдали вовремя положенное мне. И почему я должна теперь выяснять с ЖЭКами отношения? Мне не хочется этого делать. Пусть они проследят сами и также мне позвонят и скажут, исправлена ошибка.
Це начебто налагодилось, але через затримку з повідомленням про призначення субсидії у Галини Григорівни почали виникати непорозуміння з комунальними організаціями, що обслуговують будинок, в якому проживає жінка. З'ясовувати стосунки з комунальниками Галина Григорівна бажання не має. Вважає, що працівники соцзахисту самі мають вирішити це питання. Отже, в разі, якщо виникає заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, отримати субсидію таки можна. Також з 23 листопада 2011 року право на отримання субсидій набули громадяни, які мають нереструктуризовану заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, що утворилася до 1 грудня 2006 року, що суттєво поліпшує правове становище цих громадян, оскільки така заборгованість є безнадійною з точки зору застосування строків позовної давності – 3 роки. Субсидію також призначатимуть сім'ям, у яких члени родини прописані, але відсутні тривалий час, працюють або навчаються в іншому регіоні, перебувають на лікуванні чи в місцях позбавлення волі. У Черкасах ведеться активна робота з оформлення субсидій для населення. Кожне регіональне управління праці та соціального захисту населення отримало від Мінпраці, де працює Центральний координаційний центр по субсидіях, всю необхідну для цього документацію та інформаційні матеріали. Цього року субсидію на житлово-комунальні послуги може отримати майже кожен, хто звернеться в місцеві органи соціального захисту населення з заявою, надасть декларацію про свої доходи, які надаватимуть йому право на субсидію, а громадянам, які мають інші доходи, крім пенсій і соціальної допомоги, необхідно додати довідки про доходи.
Так як я в декретній відпустці, дитина мала, друга дитина ходить в школу, зарплати маленькі. Звісно, що допомагає зменшити мої витрати в два рази.
Субсидію призначають на 6 місяців, а на оплату природного газу, що використовують для індивідуального опалення, на опалювальний сезон. Якщо в житловому приміщенні мешкають лише пенсіонери, які не працюють, та інші непрацездатні громадяни, джерелом існування яких є лише дохід від особистого селянського господарства, пенсія та інші соціальні виплати, то субсидія може бути призначена на 12 місяців. Форма власності житла при цьому не має значення.
І взагалі правила для всіх громадян, які вирішили скористатися цією послугою як надання субсидій, їм достатньо тільки подати заяву про призначення субсидії, оформити декларацію. І якщо це в сім'ї в складі зареєстрованих є, звичайно, люди, особи, які працюють, то доходи за 6 попередніх місяців. А для пенсіонерів ці доходи ми запитуємо самі в пенсійному фонді. Тобто, якщо сім'я складається лише з пенсіонерів, вони тільки оформляють заяву і подають декларацію. І більше ніяких бумаг, ніяких додаткових документів ми від громадянина не вимагаємо.
Як нам пояснили в Департаменті соціальної політики Черкаської міської ради, оформлення житлової субсидії не тягне за собою втрату житла і не може бути підставою виселення з нього. Субсидію призначають для відшкодування витрат на оплату користування житлом або його утримання та на комунальні послуги, до яких належать водо, тепло, газопостачання, водовідведення, електроенергія, вивезення побутового сміття та рідких нечистот.
Так що ж таке житлова субсидія? Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг є безповоротною адресною допомогою, яка надається сім'ї незалежно від форми власності житла і може бути призначена, якщо загальна плата за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання перевищує 15% середньомісячного сукупного доходу сім'ї. А для сімей, які складаються лише з непрацездатних громадян, це 10% середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Субсидія призначається по всій території України. Цими послугами опікується управління праці та соціального захисту населення. Безпосередньо у нас в Черкасах це департамент соціальної політики Черкаської міської ради, до якого і входять два управління праці як в Соснівському районі, так і в Придніпровському районі.
В Україні цими пільгами користуються більше 7 мільйонів людей. Зокрема, це такі, як діти війни, пенсіонери, особи з обмеженими можливостями та малозабезпечені сім'ї. Допомога, яку вони отримують завдяки цим субсидіям, значною мірою допомагає заощаджувати. Тож ці люди можуть бути впевнені у завтрашньому дні. А це проспект Радянський, 31 в Запоріжжі. В цьому будинку живе жінка, яка перебуває в складній життєвій ситуації. Антоніна Опанасівна живе тільки на пенсію, яка відноситься до категорії мінімальної. Жінка стурбована відсутністю субсидійних перерахунків. Це і змусило її звернутися до журналістів.
Я получаю субсидию. И по законам нашим, как кругом пишут и говорят, значит, я должна платить квартирные, эти коммунальные услуги не больше 10%. Пенсия у меня 860 гривен. Значит, 10% должно составлять 86 гривен. Но я платила, был отопительный сезон, когда я платила все время больше.
Звернення Антоніни Апанасіївни до службовців управління праці та соціального захисту населення міської ради по Хортицькому району результатів не дало. Тож журналісти вирішили самі навідатися до установи соцзахисту і з'ясувати у працівників, яка ситуація з перерахуванням квартирних платежів та за користування комунальними послугами.
Субсидия предоставляется на отопительный период, и по окончании отопительного периода делается сверка по фактическому использованию услуг. То есть вот пенсионер, проживающий в однокомнатной квартире, имеющий стабильный доход 800-900 гривен пенсия, и рассчитывается 10%. Назначается субсидия. По окончании срока субсидии, значит, субсидия назначается, мы работаем в программе АС-субсидия, то есть для удобства граждан мы сами заказываем справочки в ЕРЦ, это единый расчетный центр. Вот. И по тем справочкам, которые нам присылают по электронной почте специалисты ЕРЦ, где выставляются полностью все начисления, мы назначаем эту субсидию. По окончанию срока субсидии мы запрашиваем, опять же, в ЕРЦ, и не только в ЕРЦ, а и Горгаз, и Водоканал, и Энергонадзор. Справочки получили, и, соответственно, мы делаем перерасчет. Этой женщине перерасчет сделан.
Сделан?
Конечно.
Уже сделан, да?
Да, а у нее оформлена субсидия на неотопительный период, она ее получает.
Небагато часу знадобилося запорізьким журналістам, аби розібратися в заплутаній ситуації Антоніни Апанасівни. Тепер жінка буде отримувати державну допомогу. Шкода, що не завжди працівники різних установ оперативно відгукуються на потребу в допомозі людям. Наостанок нагадаємо, які документи необхідно подати для отримання субсидій. Призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива та скрапленого газу здійснюється за спрощеним механізмом. Громадяни, які мають право на отримання субсидії, подають до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації у сільській місцевості до уповноваженого сільської ради.
Заяву про призначення житлової субсидії, декларацію про доходи і майновий стан особ, зареєстрованих у житловому приміщенні, довідки про доходи кожного із осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, крім пенсії та державних соціальних допомог, та які постійно проживають у вказаному приміщенні. Документи, що підтверджують тимчасову відсутність осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, якщо особи там зареєстровані не проживають у цьому приміщенні. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.